Тіланція – це рослина для тих, хто не хоче морочитись з землею. Прийдеться вам морочитись без землі. <laughs> Будемо чесні. У мене варіанти, бачите, її посадити по-різному. Можна просто підвісити, можна ось таку корзину, я зараз ще хочу тут додати, підвісити. Можете купити корягу просто для акваріума. Да? Це коряга для акваріуму, вони просто сюди вставляються, вони не мають коріння, як ви бачите, так і має бути. Просто вставляєте, які вам хочеться, як вам хочеться, обираєте гарненьку корягу собі і просто кайфуєте. Раз в пару днів їх треба замочувати у воді. Ви бачили, у мене багато е, тіланців приїхало. Магазин відмічати не буду, бо бачите, дві з них, я ще їх не мочила, нічого їм не робила, але дві з них приїхали гнилі. Ну, може, через погоду, я не знаю через що, тому від відмітки магазину утримаємося, покажу вам, як це може виглядати. Дивіться, можна на стіл поставити, можна в офісі поставити в себе. Раз на пару днів не забувайте напоювати. Ну, але ж гарно і незвично, згодьтесь. Я ще таку собі корягу, звісно, замовила, але вона мала б стояти, а вона, <laughs> бачите, падає, тому щось придумаю, нічого. Теж буде щось гарненьке, бачите. О.